Дмитро Павленко – людина, яка знає, де знайти найсмачнішу їжу, чиї канали в соціальних мережах в сумі містять близько 700 тисяч підписників та збирають сотні тисяч переглядів. Сьогодні ми поговоримо про студентські роки Дмитра, його ставлення до освіти та шлях до створення успішного блогу. Вітаю! Я Вікторія Пацелюк, і сьогодні зі мною тіктокер-дегустатор Дмитро Павленко. Студентське життя – це період, через який проходить чи не кожен. В пам'яті це посідає окреме місце. Дмитре, ви закінчили 11 класів школи.
Да.
Куди ви пішли навчатися далі по фаху?
Да, я хотів, звісно же, поступити в університет, але так склалося, що в мене брат уже на той момент вчився в університеті, я не пам'ятаю, як там називають, ну, контракт чи не контракт, ну, коротше, коли гроші треба платити. Вот, і якби я поступав в університет, мені б теж би довелось би гроші платити. Ну, я думаю, так як він уже збиває з батьків гроші важко так на це навчання, думаю, я вже не буду. От, тому довелося йти в училище, тому що там ще й мені доплачували, типу, у мене там нормальні ще оцінки були, і в училище, тому пішов вчитися в училище на кухаря, бо хотів стати кухарем. От. Але поки вчився, поняв, що важка робота, і передумав бути кухарем.
То чому ви обрали саме цю спеціальність?
А, кухаря, тому що я завжди з дитинства готував, мені подобалось готувати.
Так.
Я так дивився всякі там програми кулінарні, думав, що це так прикольно, весело, приходиш там якісь страви там придумуєш, готуєш. Але виявилося, що там просто насправді більше ти робиш якусь технічну роботу, постійно одне і те саме, тобто цілий день там одну страву робиш, там все время на ногах, коротше, дуже важко виявилось, і я передумав працювати. А так я хотів бути кухарем і тому пішов на кухаря.
А саме студентські роки як ви проводили?
Так, ну я вчився мало, я вчився тільки 1,5 роки, з яких там половина це була практика в закладі, а ще й останні півроку я взагалі не ходив. Я там фіктивні справки собі, <laughs> я не знаю, може не можна казати. Ну, коротше, я поробив собі фіктивні справки, типу, що я там десь практику проходжу, але я насправді ніде практику не проходив. От, тому у мене студентське життя було десь півроку. От, але це весело, та, прикольно, типу, якби, більше як для спілкування, для знайомства нових, мені здається. От, бо, ну, типу, просто іменно по професії кухар, така, ну, у нас навчання було дуже по старим всяким методикам, по книжкам там з Радянського Союзу, і страви ми готували там чисто котлети якісь шкільні, там, ну, то есть нічого такого, щоб я цікавого там навчився іменно в кухарстві, так не було. Але весело було, ми там ну, друзів познаходив, коротше, тусувались, мені сподобалось. Ну, якби там я б міг би далі піти, то я би ще й пішов би в університет повчитися. Може, я колись і піду ще, я не знаю. От, тільки іменно, щоб, ну, на денну форму, бо заочка так, це, в принципі, і по інтернету можна щось вчитися. А от іменно денна форма, я б пішов би ще повчився.
А якісь студентські підробітки у вас були?
Чисто для... Да, я от, коротше, коли я вже вчився, Случайно попав на одну контору, а я так, ну, коротше, так, случайно попав на контору кур'єром працювати. Вони там займалися таке міні-виробництво, сувенірна продукція, типу, для таких магазинів з подарунками. Вот. І я там десь 2 місяці попрацював і побачив, що, виявляється, типу, підприємницька діяльність може бути типу, якась маленька така, що чисто дві людини щось роблять, продають. І от я 2 місяці попрацював кур'єром у них, ну, може, 3 місяці, і вирішив теж свою справу відкрити. Отак, тому я вже останні півроку в училище не ходив, бо я вже зайнявся своєю справою. От, і все. Оце єдиний мій за все життя не підробіток, а навіть просто робота. Ну, колись я там ще лістовки якісь роздавав, але то таке там по 2 тижні було.
На вашу думку, чи потрібна вища освіта для досягнення успіху?
Конечно. Ні, ну для досягнення, ну, типа, це не от критерій, щоб досягнути успіху, типа, що вона потрібна. Але я думаю, що вища освіта підвищує, типа, цю ймовірність. Там, наприклад, у мене от однокласниця, яка вчилась конкретно от в вашому, наприклад, університеті, от, ну, вона і в школі, ну, подавала такі, якби, амбіційні надії, коротше, <laughs> на себе. От, і вона сюди прийшла вчитися і закінчила тут, по-моєму, маркетинг, і потім працювала в Макдональдсі, зараз там в крупній дуже криптобіржі працює. Я вважаю, що вона доволі успішна людина. От, я думаю, що, ну, скоріш за все, якби вона тут не вчилася маркетингу, ну, вряд ли б вона ж пішла би туди на маркетинг, о, ну, працювати маркетологом в цій компанії. От, тому, ну, да, воно підвищує ймовірність досягнення успіху. Але все залежить від людини, звісно, бажання, типу.
А коли до вас прийшла ідея знімати дегустації?
Ідея прийшла знімати дегустації. Ну, це не так, що прям ідея знімати дегустацію. Ідея просто знімати відоси, там, блогерством займатися, там, я вже давно винашував, що хотілося мені цим займатися. От, але, ну, якби почалась повномасштабка, і, ну, так як я підприємницькою діяльністю в основному все життя займаюсь, ну, я відчуваю просто, що, ну, я просто побачив по своєму, що я зайшов в YouTube і просто відписка, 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 відписка від, ну, російських блогерів. Я розумію, що всі це роблять, я розумію, що, типа, звільнилась ніша дуже, ну, що її треба терміново заповнювати. І все, я от якби, ну, бо у мене попитки були, але, ну, типа, і я соромився сильно, і то, і все, але попитки в мене були, але я розумів, що, типу, ніша перенасичена, а тут хоп, вона звільнилась, і, типу, Треба було терміново її заповнювати. Тому в 22-му році я там почав це знімати. Що дегустації? Тому що, ну, по-перше, я ж кажу, їжа мені завжди подобалась, я там хотів кухарем бути. А по-друге, це просто найпростіший спосіб був, щоб почати знімати. Тому що, ну, багато розмов не треба, просто їсиш їжу, розказуєш, яка вона на смак. Всі їдять, типа, мені кажеться, що... Вот, а потім, ну, це, то есть, це для того, щоб просто перше відео мені зняти. А потім я розумів, що можна все, що угодно знімати, головне набити опит цей от, розмови на камеру, і все.
Але у вас ще є рубрики про студентське життя. Ця тема якась важлива для вас?
Ні, це так просто співпало. Ні, ну мені вообще подобається. Ну, звісно, я дуже хвилююсь кожен раз, коли я їду, бо це куча там незнайомих мені людей, то все, там зніматися треба на людях. Звісно, хвилююсь, але мені подобається. Тобто, всегда спочатку я хвилююсь, а потім ухожу, у мене прям адреналін, я заряджений, що ще знімати, типу, куча ідей зразу рождається. Ну, тому що, типу, я в цей момент там перешагнуть, ну, коли хвилюєшся, якщо, типу, хвилюєшся і не робиш, то все, у тебе оце хвилювання, воно тільки там накручується, накручується. А якщо хвилюєшся і робиш, воно, типа, ну, ти потім набагато на більше що здатен. Вот. Мене запросили лекцію дати в університеті і плюс зняти столову. Я теж не дуже хотів, бо, ну, так, мені є хвилювання, коли на людях. От, але погодився, знову ж таки, для того, щоб перебарувати оці от страхи. От, зняв, воно хорошо залетіло, і почали інші запрошувати університети. Все, я отак от їжу, катаюсь по <laughs> університетам, куштую столові. Вот. Да, і Алексу вообще мені понравилось давати, це вообще так весело. Теж хвилювання дуже сильне, але дуже цікаво поспілкуватися.
Але ж окрім блогінгу, у вас ще є власний бренд сумок, ви виготовляєте бірки. Як прийшла ця ідея до вас?
Я спочатку займався, тобто коли я ж кажу, що я там вирішив підприємницькою діяльністю займатися, я там спочатку, ну, але це сразу були сумки, гаманці там із шкіри. Але це все було дуже неуспішно, коротше, я там 3 роки взагалі нічого не заробляв, просто, типу, <laughs> з чимось займався в ноль. І все. А потім я просто почав прощупувати, типа, все вподряд робити. Виставив оголошення на OLX, типа, от в мене виробництво, шкіра, хто що хоче, ну, типа, замовляйте що угодно, дзвоніть, пишіть. Вот. І все. І з цього оголошення мені позвонила жінка, каже, мені треба бірки для в'язаних речей. Я думаю, ну хорошо, все. Зробив їй бірки. Через тиждень знов дзвонить інша жінка, мені треба бірки для в'язаних речей. Ну, як, вона просто каже, мені треба бірки. Я там починаю розпитувати, розумію, що знов для в'язаних речей. Тобто там за тиждень два замовлення. Я думаю, так, що це таке взагалі? Чого вони, ну, що це за продукт такий з цими бірками. І я зробив сразу же в Instagram сторінку, пофоткав їхні бірки, зробив ще якісь просто для фотографій, там якусь палітру зробив. Зробив сторінку в Instagram, позаливав туди ну, фотки там, що типу, можна у мене замовляти именно бірки для в'язаних речей. Просто масфоловінг там на всякі сторінки з в'язальницями українськими. І все, і тупо сразу же куча було замовлень. Ну, куча там, що там три замовлення отак от на другий день, коли я тільки створив цю сторінку. Я такий: "Ого, прикольно". От, і потім я там вже на Etsy зайшов, це типу як eBay, тільки для рукоділля. Велика теж платформа. Там з бірки теж пробив, там не було до цього бірок. Ну, ніхто, ну, були бірки, але именно от конкретно для в'язальниць бірки. От, не було такого продукту там, і там теж сразу же багато було замовлень. Ну, я там, звісно, демпінгував ціну дуже сильно, що типу, у мене можна було дуже маленьку кількість для Америки, це взагалі, типу, для них таке. Ну, що у них це було б дуже дорого, а у мене там 5 доларів, наприклад, хоп, і вони бірки зі своїм логотипом. От, і в мене сразу набилося багато замовлень, потім я там ціни підняв. І, коротше, оце от я 10 років вже цим займаюся. Сумки, повернувся в сумки, тому що коли я ще тоді займався, ну, на початку сумками, там, аксесуарами, я розумів, що продажів немає, я розумів, що типу, бренд це дуже важко там. Умовно, що я коли спілкувався, всі, хто займались речами, там, ну, коротше, все, що з швейкою зв'язано, це вообще дуже складно, це треба дуже великі кошти вкладати, коротше. І я тоді розумів, що, блін, от класно якимсь там Кенні Вестом будь, що ти там, блін, фігню якусь викидаєш, типу, і це готові купляти. Ну, типу, просто на цій публічності тобі вже не треба вистраювати якийсь там бренд, тому що, ну, ти вже сам як бренд. І я так і, ну, що я такий думаю: о, я зараз блогерством, хоп, і я такий щупав, щупав цей момент, коли вже, ну, типу, оця от публічність переросте в те, що я зможу отак от хоп, і там свій продукт отак от, типу, клієнт for клієнт, короче, продавати. І все, і я от це зробив пару сумок, відосів про сумки, люди такі: "Ой, а як уже купити можна?" Ну, і я вже розумію, що ну все, значить, уже можна. Друзі, знімайте контент, за цим майбутнє, це дає вам просто, типа, X100 від конкурента, якщо ви знімаєте контент. Я це перевірив на собі, це в будь-якій ніші, неважливо, підприємницька діяльність, не підприємницька діяльність, взагалі, просто навіть якщо ви спеціаліст в якійсь справі, знімайте контент, це дасть вам дуже велику перевагу.